Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням навчання під час проходження військової служби, під час мобілізації, от воєнного стану, чи можливо військовослужбовцям навчатись. Нещодавно президент підписав відповідний указ, яким вніс зміни в пункт 173 положення про проходження громадянам України військової служби в Збройних силах України. Це стосується саме Збройних сил України. Звертаю вашу увагу, що тут треба врахувати, тобто, в принципі, воно було підписано з метою підвищення мотивації особам йти на військову службу і мати можливість навчатись, підвищувати свій фаховий рівень. Єдине, тут є певні нюанси, і ви повинні просто знати, враховувати їх, ці нюанси, для того, щоб не потрапити в неприємну ситуацію, коли ви врахували, що ви маєте можливість навчатись, однак такої можливості ви можете і втратити. В першу чергу варто просто прочитати повністю, я дам посилання в себе в телеграм-каналі на сам цю норму 173-го положення, вірніше положення про проходження військової служби, пункт С 173 в повному обсязі. І буду вас просити підписатись на цей канал. До речі, і саме в Ютубі, в Тіктоці підпишіться, тому що саме ваші підписки дають змогу краще поширювати ці відео. І буду просити вас також підписатись на телеграм-канал, не пожалкуєте. На що варто звернути увагу? Як зазначено в цьому положенні, що військовослужбовці рядового складу, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом та продовжили строк військової служби за новим контрактом, щоб ви розуміли, на кого це розповсюджується, а також те, що було додано, військовослужбовці віком від 18 до 25 років, які проходять військову службу за контрактом або призовом під час мобілізації, це от якраз ця нова програма на особливий період, та особи офіцерського складу, однак тут є виключення, крім військовослужбовців військової служби за призовом осіб офіцерського складу, які здобули вищу освіту за державним замовленням, тобто це розповсюджується саме на цих осіб, та прослужили час, що дорівнює часу навчання для здобуття попередньої вищої освіти, для поглиблення професійних знань і здобуття вищої освіти, можуть, це не зобов'язані, а саме можуть навчатись без відриву від військової служби у закладах вищої освіти з дозволу командира. І від командира з'єднання і вище, який надається на підставі рапорту військовослужбовців та оголошується наказом командира начальника військової частини, в якій військовослужбовець проходить військову службу. Навчання не повинно перешкоджати військовослужбовцю виконання ним своїх обов'язків на займаній посаді. Тобто тут є певні умови, за яких це навчання можливо, і для кого воно можливо, і яким чином.
Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, однак в будь-якому разі ви повинні розуміти, що це навчання ваше небезумовне право. В будь-якому разі це право залежить і від командира, і від того, яку освіту ви раніше отримували. І таким чином у вас може з'явитись право для продовження цього навчання. Ну і, звичайно, це може бути і заочне, віддалене навчання, в залежності від того навчального закладу, який ви оберете. І це не є підставою для звільнення, для того, щоб ви також не плутали обставини, які дають право на відстрочку <clears throat> і право на звільнення. Тобто це не право на звільнення, це право саме на підвищення вашого фахового рівня. Тому не заплутайтесь в цих змінах, посилання дам, якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможу, підкажу і розкажу. А вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайки і прокоментувати. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, бо іншої країни у нас немає і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!